Всім привіт любителям фіфи, -фі. з вами є Микита, ви на каналі Ніголів, і наша постійна рубрика ну, вже добігає кінця, це Ліга Чемпіонів за ДНМ Київ. ПСЖ, як ми дізналися, що вони будуть грати в фіналі Ліги Чемпіонів УЄФА, коли ми виграли Наших конкурентів так. в одній другий фінал Ну, чи полуфінал. 4-3 з мінімальним рахунком. Ми, ну, тут бачимо 3-1 ми виграли, а тоді ми програли 2-1 Манчестер Сіті. Поступилися з рішки. В четвертьфіналі. Тут, як бачимо, 2-0 за один матч виграли Реал Мадрид. Тут Богром, Весхем і так далі. Ну, ПСЖ Наполю ми теж бачили. Ну а саме головне, ми почали з дев'ятої строчки таблиці. Потім пішли в плей-офф 3-2 Валенцію, Мінімально виграли. Потім ми. Думаєте, де ми? а ось ми, 1-0 мінімально Барселона виграли. Потім четверть Реал, потім Чел... Ч... Челсі хотів сказати Сіті. Манчестер Сіті виграли 3-2, ой 3-4. І зараз з таким будемо складом грати. Фінал. І саме головне один кадр. Це все буде записуватись. Я нічого не буду перезаписувати. Я, якщо виграю цю Лігу Чемпіонів, то я постараюсь. А я завис. А я не зависла. Я постараюсь купити форму Динам Київ. Ну ладно. Я все одно цей горіксел запишу і закину, тому що якось не хочеться це все кожен день записувати і так далі. Кладати на наступні. Погнали! Коротше. Вже 2 хвилини про Ладно. Ах ти, ну погнали. Так, вона спасована попова і починається гра. Поповна михавка. Михавка на Дупінчука, Дубінчук. Спасована Кабаєва, Кабаєв. Нова блін, Зарубили. Щасовую. Кипець. Я просто не буду говорити, може і перемочати, але То коментувати дуже жорстко. Я боюся. Пропустити Я... боюся. Я взагалі коментувати боюся. Ладно, Михавко на Дубінчака, Дубінчак на Кабаєва. Да. Чекалися так. Ми з ПЖ, як ми пам'ятаємо, грали один матч. Це в ліги чемпіонів, який пам'ятає на, на мою гостропаді. Ми тоді вже якось програли. Але я думаю, не зараз. Ми набрали дуже-дуже добру форму. Можемо виграти, можемо і програти. Тому що я не буду це все перезаписувати, може. Без клік, ніяких і так далі. Вибачаюсь, в мене привички, якщо ви будете казати, ти чого, ти там клацаєш на той на сфоткати, ми вже зрозуміли, що в тебе плойка. Та мені не саме головне. Мені саме головне просто... Я до цього дуже жорстко реагував, типу наголи, щоб швидко сфотографувати, чи відео зняти і так далі, то робив скрін. Чи відео робив. І швидко нажимав. Ну у нас пенальті привозить Пікальонок. Вітинья Най забыває фіналі... ...чемпіонів. Витенья Певне все-таки забываю, реалізовує. Я подумав він мене обмане, але ні. так ванат Покабайва. Кабаєв на ванат Аванат, Аванат, Рубить Мяч. Слава Богу, що не другий а то я капецка. Жорстко реагував би Осман Дебен. Ярмоленко розпочинає контратаку. Тимчик на напихали, напихали. Шапаренко. шапаренко а да это шо ж такое? Ну, тебе, Нет. Не хотів вже побіжати, тому що безвихідна ситуація у нас трішечки була. 1-0, що сказати, дуже поганий результат, дуже треба защитити все вижити, так що я буду тут ставити дуже добрих рейтингов. Ну, ось так пусть буде. Я под... Я Мені дуже цікаво, просто як Шапаренко буде робити себе. Поводити. Хабіян. Хакімі. Пушан, сейвище. М -м, ну там нікого вже нема, бо... Ну. Контратака наші ворота, удар. Уф, клавис. Та йомойо, -йо, чо, в мене така привичка, не можу от від неї. Ніяк. Я то попаду. Жорстко нажимати на них ці кнопки. Шапаренко. Ну альо, ну... <гум> ну як це сказати? Ну то ж порушення бояльський Бояльський удар, до Донару Массив. Викнув даже далі. Далі, далі, далі Ще якісь... Подалек. Тришечки своєї ведь свои штуки no, і... ну кударну У меня эмоции перешкаливать вообще ой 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 йой Цікаво цікаво Петиня Supasau, didybinės lauku, <laughs> dėkui, tėvė laikė. Так, спасала на пікалнка. Пікалнок. Ванат на Бояльську. Бояльський на тофу, тофу, тофол. Як мені уже вот это показати. Я справедливо... Ну дивіться. Я зараз повторю теж подивлюсь з радістю. Хоч відео трішки затягнеться, але це фінал Лиги Чемпіонів. Так, пихаленок. Спасибо ярмоленка. Ярмола. Так, зараз почекайте. Я заміну вже зроблю, тому що нам треба свіжої крові, як кажуть. Гореро. О, так, тимчик. На каравайва. Ня, ну. Ладно. Брошко, блин, а там пенка нет. Будь ласка. Так будет бы Я сам себе привожу, но будь ласка. Я то и прошу. Что? Бущан. Бущан просто герой, герой. Пикаленок. Ух, Бущан на брашка пирожко проходить на ГуРРО. Пас хотів сказати, але не проходить там, заблокували. Мог би в ГРРО розбіжатися, але не зміг. Попов на брашка, ну то. То точно, ну блин, ну надоїли. Те ж саме підкат. Жовта. Ну ладно. Не будемо так жорстко до них критикувати. Ставитись так жорстко на Кабаєва. Тін'я. Ух ти ж хорош, буща хороша, хороша, Капець, 12 хвилин вже записую відео. Ох, ну, ми переходимо в овертайме, що казати. М -м, нам треба свіжої якоїсь кровішки. Ну не так. Ну, думаю, якось так буде. Так, Гура не пеліва. Гуйрера. Способи на Кабаєва. Абаєв. Способи на Гуреро. Гуереро. Гуйруероо! <сху> Сюда! Динамо Київ, все-таки забиває другий гол. В фіналі Лізі Чемпіонів. Але ще рано радіти. тому що ще час так є. Але це дуже добре. Це дуже добре. Це неймовірно добре. Оу! Прям пушечка. Брошко На Кабаєва. Кабаєв. Хакімі, на Фабіана. Джо Невес. Брашко. Спасоваю на Караваева. Караваев на шепелево шепеле. Стакманию на Кабаева Спасовую. Кабаев. Накидочка Караваев до нарома. Спасає ворота. Леду. Мен... Нен... Мендеш... Донмендеш. Виводить. цей м'яч. Ис вай штрафной вообще выводить. Ізкутового 64-94-та хвилина теж. Два гола Пікальонок і Гуреро. Вони дуже молодці. Особливо сейф Бущана. Тут заслуговує на окремі області. Пітиня способа на колмані, але мимо. Бущан на попова попов так, Щепелев. Щепелев, на Тимчука. Так, тут Шепелєв. Шепелів спасовано на І тут Гуарера може обманути. І піти в але там спасає Захисник Паріж сен Джермена. Я чесно, не знаю, там не Маркині, а хтось другий. Кула моані. Але спасає наші захисники, я там не бачив. І та... Я в шоці буду. Точно в шоці буду. Уиии, адечес! Тум, тууум. Секунда я даже выблю цей трек.

Сюди. Лігу чемпіонів ПСЖ програло чесній біт Динамо Київ. Взяв все-таки цей вжастий кубок. <плес> Ай, і на цій ноті ми закінчуємо цей дуже позитивний турнір Ліга Чемпіонів. За динамо Київ. Дуже дякую, що ви дивилися всі мої відео. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, як хочете. І саме головне живіть футбол, дивіться футбол, грайте в футбол. З вами був, як завжди, я, Микита, ви на каналі Ніколю. Всім па-па!